Медсестрі Тетяні дякують правоохоронці. Вона у маршрутці затримала кишенькового злодія.
За високу громадську свідомість та проявлену особисту рішучість і сміливість при затриманні злочинця наказую оголосити подяку Марчук Тетяні Віталіївні.
Як усе було, розповідає водій того автобусу.
Жіночка стояла на підніжці, один зловмисник стояв з однієї сторони, вона посередині, і інший стояв ззаді ось тут.
Чоловіки затиснули Тетяну, ніби нічого підозрілого, бо був ранок близько восьмої години і людей у маршрутці їхало чимало, саме час добиратися на роботу.
Коли перший зловмисник цей вискочив, і цей інший хотів вийти, жіночка потягнула до себе зразу сумочки і помітила, що сумка її відкрита і нема гаманця. І зразу почала на всю маршрутку казати, що в неї вкрали кошельок. Побачила, що за нею стояв цей хлопець, і зразу почала до нього, що давай мій кошельок.
Занервував, коли я сказала, що там може в тебе є мій, показував їй кишені, то він так до мене каже, давай вийдемо, поговоримо. Я кажу, ні, нікуди я з тобою не піду говорити.
Те, що вона вчасно і швидко зорієнтувалася, допомогло повернути гаманець із півтора сотнею гривень.
Скільки вже можна?
Щоправда, він уже був у кишені спільника, котрий встиг вискочити із маршрутки.
З листопада.
Сьогодні вже більше десяти епізодів є фактично по цим двом підозрюваним. Один із них, тобто той, що затриманий в маршрутці, він заарештований. От, питання щодо іншого, його подільника, вирішується судом.
За перший місяць нового року до міліції з заявами, що їх обікрали у міському громадському транспорті, звернулися дев'ятнадцятеро рівнян. У дев'яти випадках злодіїв знайшли. Трапляється, пасажири самі забувають свої речі. Щоб знайти їх, звертатися можна до профільного управління.
двадцять два двадцять двадцять чотири або двадцять два сорок один дев'яносто один. Це два телефони, які працюють в робочий час. Я працюю чотири роки, ну, скажімо, два десятки випадків, які успішно завершились. Знаходились речі, знаходились їхні власники. Були випадки, коли е, не підтверджувалося або не знаходились ці речі.
Шанси зростають, коли пасажири пам'ятають хоча б колір маршрутки. Номерні знаки – то рідкість, додає профільний начальник. Пообіцяв він грамоту вручити до Дня автомобіліста водію, який сприяв медсестрі затримати кишенькового злодія. Юрій про це ще нічого не знає. Хоча й справді допомагав дівчині. Решта пасажирів, каже, мовчали.
Так як мені треба було бігати, ну, щоб по графіку, щоб встигати, сам до нього кажу, що давайте скоріше показуйте свої, якщо у вас немає нічого, показуйте свої кармани. Та й все, да і виходьте, да і щоб... Як почали просто в нього доставати з карманів один кошельок, інший. Саме кошелька цієї жіночки не було. Ну і так вийшло, що вже й затримали, і стояли вже, стояли хвилин десять.
Свою допомогу він вважає нормальною поведінкою, а рішучу медсестру називає геройкою. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.